Готую неймовірно смачне олів'є. Для цього нам потрібно картоплю і моркву відварити, очистити від шкіри. Картоплю нарізаємо на кружечка приблизно по пів сантиметра. В Аврорі купила ось таке гарненьке ситко. Беремо кружечок картоплі і протискаємо через ситко. І наша картопелька гарненько порізана. Подивіться, яка гарненька. Беремо моркву, нарізаємо так само, приблизно по пів сантиметра, беремо ситко і нашу моркву протискаємо через ситко. І вуаля, морквочка готова, порізана. Беремо варену ковбаску, нарізаємо кружечками. Тепер на полоски нарізаємо. А тепер квадратики в нас виходять. Ковбаска порізана, додаємо консервований горошок. Одну цибулину невелику нарізаємо. Перчим, солим, додаємо кислий огірок, вимішуємо це все, поливаємо гарненько майонезом, вимішуємо, беремо тарілку, ставимо стакан і кругом стакана викладаємо наше олів'є. Ось так в мене вийшло. Забираю стакан і прикрашаю наше олів'є зеленим кропчиком. Беру помідори чері, розрізаю на половинки і прикрашаю зверху. Олів'є готове. Зберігайте, готуйте та насолоджуйтесь.